О, добрий ранок. Так, це train, train. Добрий ранок. Всім добрий ранок. 요즘 리오넬이 다섯 시, 다섯 시, 여섯 시에 일어나요. <laughs> 일찍 일어나요. 오늘 우리가 손님이 있어요. 예, 그래서 우리 тебе знімати? Тебе знімати? Зачекай, я дай засніму, будь ласка. 저희는 지금 그 리오넬이 아침밥을 먹었는데 먹었는데 잠깐만. 다 잠깐만. 리오넬이 아침밥을 먹었는데 우리 손님을 위해 또 아침밥을 만들고 있어요. 네. 지금은 몇 시예요? 여덟 시. 근데 리오넬이 다섯 시 반에 일어났어요. 그래서 이미 아침밥을 먹었어요. 어떤 거 준비하는지 <laughs> 세베루 베루 베루 여기 이런 거 장배, 오렌지, 그리고 아보카도도 있고 여기 연잎밥 아주 맛있어요. 이따 아 그리고 저는 리오넬 머리 좀 잘랐어요. 집에서 그냥 여기 이렇게 뒷머리 자르고 싶었는데 그냥 <laughs> 마음이 바꿔서 여기 또 여기 또 Hi! Кажи добрий день. Кажи хай. Ну скажи хай. Ну кажи хай. Кажи хай. Ну скажи хай. А цьом цьом. О, так. Кажи ось туди хай. Там є наші підписники. Підписникам хай. <laughs> Хай. Мам, хай. О, жук. Тигр. Корова. Коник.
Автомобіль перегоновий. Автобус. Автомобіль перегоновий. Автомобіль перегоновий.
Все, ти пішов?
Так, там і більше книжок.
А, диви, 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 <laughs> диви, диви. Да, там, там ще є.
Там, там багато для тебе. Будеш читати. Там більше, там, там так, там більше таких малих.
Сіріус, що?
А, кінець.
На місце, на місце.
Ми запрошуємо вас до столу. Це називається йонніпап. Це листок о, лотуса.
М.
Да, і всередині рис з цим, з різними.
Це для однієї людини?
Ну, ні, ну тобі для тебе. <laughs> Да, ні.
Багато.
Ну, як не доїсиш, нічого страшного. Зазвичай корейці то їдять його, я їм отак, а корейці їдять з різними панчанами і так далі. Чаї на вибір.
М.
Отакий.
О, я знаю цю.
Отакий, так. Отакий. Отакий. Такий, такий.
Що? Марон.
Це, я думаю, этот, chestnut.
О, тут і цей.
Оце, оце я люблю. Бери.
На.
Такий цікавий смак, такий він якийсь от м'який. От якийсь м'який смак.
М. Мгм. Chestnut Milky Tasting Notes.
М. Ну, смачне, смачне.
М. М. М.
Дивіться, що мені привезли. Як вам український чай. А тут там цукерки з марципаном. Це ж все, що я люблю. Чай, оцей улюблений, та чи десь ще є один чай. Ось це мій улюблений. Якщо хтось живе в Польщі, оце беріть. І тут ось Лео, тут в нього взагалі. Тут скарби, скарби українською, а за цією книжкою. Ай, її вже в Україні, ну, в магазинах ніде не купити. Хоча я шукала, ніде нема. Це байки Григорія Сковороди. Дивіться, яка краса. Ай, пші. Тут ось лев, малюк. І он, йдемо до поліклініки. <laughs> Вон, дивіться, який їжачок. Та ти що? Що, дякую. <laughs> А тут ось теж подаруночки від мене є.
Дякую.
Ну. О, таке. Вже, правда, вже один раз зробив розпаковку, це вже другий раз. Це косметика. Похвастатись, от, красиво. Отаке. Так.
Ну, так, ну.
Потім масочки. Тальгона. Хтось, може, пам'ятає по серіалу. Так. О, стікери з Теджоном. Чай. Яка вам красота. Ну, це стікер, звісно.
М.
Вообще.
Теплий день.
Та тепло. Ну, слава Богу, що хоч не жарко.
М.
Це так краще. Пане? Подивимося, скільки людей зранку в будній день, мабуть, нікого.
О.
아래 옆으로.
Да? А я дивлюся зараз. Гарна робота, що серіал про Чеджу. Вони там рибу ловлять.
Ага.
Третій епізод, я плачу.
А як називається?
М. When life gives you time.
Bring you Tangerine. Ага. Я бачила в Netflix, але я не дивилася. А я бачила, що не, не дивиться?
Не дивись, якщо не готова.
Не? А що там таке?
А що сумне таке.
А, сумне? Тоді не хочу. О, там риби. Угу. Ну, йди подивись, іди. Краб. Ось. Оце ми будемо їсти. Пулдарі. Рибка раз. Рибка. Так. Могі. Так. Ось. Це Кості окремо попросила дати супа варити. Це ось соус. Таксі. Таксі. Кажи hello. Hello. Угу. І ти, і ти, і ти. І ти, і ти. Вау, в якому ми гарному місці, Янелька. Таке кафе. Птички там, так? Гарне кафе з бамбуком, бачите. О, о. Краса.
Я... Ех, дякую.
<laughs> Що ти така незадоволена, тобі подаруночок. Куди поїхала машина твоя? Ого. Цікавий райончик. Всі кафешки, кафешки, кафешки. Такі котики. Котик, так. Який гарний котик. Деякі будиночки намальовані. Лайна, дивися, яка ляля, це ти.
Прикольно. Яка каже, що в мене з левом couple look, а тепер ми дивимося, що в нас triple look. Ось. Triple look. Всі, всіх є колір хакі. Покажи. Ну, милота. Клас.
Можеш потримати? Можеш потримати.
Конечно.
Ти ще можеш написати.
Лев себе закрив. Добрий день, не виваліться. Добрий день.
Хліб?
Да, манджі називається. Ну, такий хлібчик. Я, чесно кажучи, не пробувала. А ну зараз я пройду сюди. Так, що тобі тут ще подивитися? Даю, даю. Це прям щось там дуже модне знайшла, так, людей багато. <laughs> Так. Ага, красота. Краса. Ти... А що, у тебе алфавіту нема?
Такий пінк.
Ага, це щось дуже особливе, я зрозуміла, я не в темі. А мені оце подобається тебе. Таке миле. Прикольно.
Статеньку.
Прикольно. Людей дуже багато.
Так.
Це на удачу собі? На удачу. Супер.
В огороді немає цього.
Бо вроді нема.
Бо я ходжу в огороді і шукаю.
Все, поїхали.
Такі серйозні.